У Херсоні російські окупанти атакували з дрона швидку, яка поспішала до пацієнта. До того ж росіяни намагалися вбити чоловіка, який стояв на балконі. Це вже не поодинокі випадки, коли росіяни влаштовують на херсонців дронове сафарі. Щоб ворожі безпілотники не залітали у місто, потрібна потужна система радіоелектронної боротьби та розвідки. Цього тижня розробники представили проект «Атлас», що здатен перехоплювати цілі на дистанції до 30 кілометрів. Михайло Манилюк розповість про це більше.
Російські безпілотники щодня атакують позиції ЗСУ в зоні бойових дій, полюють на техніку, боєкомплект, живу силу, коригують вогонь артилерії і навіть влаштовують сафарі на цивільних у прифронтових населених пунктах, зокрема на Херсонщині. Щоб смертоносні електронні джмелі не змогли завдати шкоди, потрібна радіоелектронна стіна.
Так як ворог виробляє і військово-промисловий комплекс них набагато більший і потужніший, ніж військово-промисловий комплекс нашої держави, тому, на превеликий жаль, засобів радіоелектронної боротьби, засобів радіоелектронної розвідки постійно не вистачає на лінії бойового зіткнення.
1300 кілометрів фронту планують захистити від ворожих БПЛА. Днями одна з українських компаній-розробників радіоелектронної боротьби та розвідки презентувала проєкт під назвою «Атлас».
Це ціла реб-рер екосистема. Вона дозволяє виявляти, знешкоджувати дрони буквальним нажиманням однієї кнопки. Вона дозволяє робити це віддалено. І ця система використовує інтелектуальну заваду. Тобто це не просто якийсь там білий шум або точкове рішення, це досить високотехнологічна зброя.
Ось таких два комплекси радіоелектронної боротьби та розвідки «Азимут» і «Міраж» допоможуть протидіяти ворожим безпілотникам. За словами розробників, система працює як єдиний організм з багаторівневим доступом та можливістю віддаленого керування. Аналогів зараз у світі немає.
Азімут, той, що здатен виявляти абсолютно всі типи безпілотних літальних апаратів, які летять і керуються на якихось частотах. Другий засіб радіоелектронної боротьби називається «Міраж». Це засіб, який, по суті, генерує інтелектуальну заваду. Для нього неважливо, на яких частотах і що рухається, він підлаштовується під будь-які частоти керування і передачі сигналів.
Система готова до роботи, її вже застосовують окремі підрозділи Сил оборони.
Вона пройшла випробування у бойових завданнях, на лінії бойового зіткнення. Вона пройшла випробування всі з Генеральним штабом і довела свою ефективність і показала, як вона може працювати.
Звичайно, це дуже важливий проект, і ми, як Брейван і держава в цілому вбачаємо саме такий розвиток найбільш ефективним і найбільш продуктивним для нашої спільної перемоги.
Щоб проєкт «Атлас» став потужною радіоелектронною стіною на фронті, потрібно зібрати понад 5 мільярдів гривень. До ініціативи вже долучаються відомі українці.
Я б дуже хотіла, щоб кожна людина підтримала, кожен українець підтримував цей проект, особливо бізнеси, тому що вони також забувають, що в нас в країні війна.
Деякі. Ось, я б дуже хотіла, щоб всі включилися в цей проєкт.
Воно менш енергоємке, воно більш ефективне, з ним потрібно вміти працювати, але це аналог топ обладнання в світі. Тому дійсно я тут не зря приїхав, в мене часу не так багато. Тому маю надію, що Офіс президента, де я буду доповідати сьогодні, теж відреагує.
Системи «Азимут» та «Міраж» зможуть виявляти і пригнічувати майже усі БПЛА, які росіяни застосовують проти ЗСУ в зоні бойових дій, стануть так званим куполом для прифронтових населених пунктів. А отже, українські захисники та мирні люди будуть у безпеці.
Можна буде закрити такі населені пункти, як Херсон, такі населені пункти, як Покровськ, Мирноград, куди ворог також може залітати своїми FPV-дронами.
Той, хто має перевагу у технологіях, неодмінно здобуде перевагу і на полі бою. Нам потрібна зброя, яка би могла якісно захистити від ворога. І така зброя у нас є. Михайло Манилюк, Вадим Ревун, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.